У цьому відео ми будемо говорити про ракетну систему HIMARS, конструкцію, характеристики ракети та як вони працюють, взаємодіючи з винищувачами еф тридцять п'ять.
In this content, we will talk about the HIMARS the design and specifications of missile and how F thirty-five fighter jets.
Пропоную одразу перейти прямо до основної інформації.
Leaving politics aside, let's get straight to the content.
Розроблена для американської армії наприкінці дев'яностих років ем сто сорок два, англійською скорочено HIMARS.
Army in the late nineteen nineties, the M one hundred forty-two HIMARS for the artillery HIMARS is a light that
Це порівняно легка реактивна установка залпового вогню, яка встановлюється на сімейство середніх тактичних транспортних засобів.
the HIMARS is a lighter version of the M two hundred seventy and is a combat-tested, highly reliable system that has surpassed all performance.
HIMARS є легшою версією ем двісті сімдесят і є рішенням, яке було впроваджено на полі бою, протестовано і є високонадійною системою, що перевищила всі стандарти продуктивності.
When compared to the M two hundred seventy, it takes less time from point A to point B.
Порівняно з ем двісті сімдесят вона потребує менше часу для переїзду з пункту А до пункту Б.
The HIMARS carries one missile M two hundred seventy carries
HIMARS перевозить одну ракетну платформу, тоді як ем двісті сімдесят – дві.
two. Let us look at the HIMARS.
Давайте розглянемо деталі та характеристики HIMARS. Ця система залпового вогню складається безпосередньо з шасі вантажівки на базі ем одинадцять сорок і системи керування вогнем, яка обчислює всі дані вогневого завдання, а також модуля для завантаження та запуску ракет, який виконує всі завдання, пов'язані з вогневим ураженням.
The HIMARS is carrier. The automobile specially called M one and a fire I C S that computes all fire mission launcher loader that executes all fire mission. The HIMARS vehicle has a length of twenty-three feet or seven meter with a width of seven feet ten inches or two point four meter, and it has a height of ten feet six inches.
Шасі HIMARS має довжину сім метрів, ширину два і чотири метри і висоту три і два метри. Вага транспортного засобу становить десять тисяч вісімсот вісімдесят шість кілограмів, що є досить легким для носія ракетних установок.
The vehicle weighs approximately ten thousand eight hundred eighty-six kilograms, which is pretty light for a rocket launcher. HIMARS is operated by a crew of three, a driver, gunner, and a commander, but the computer-based fire control system enables a crew of two, or even a single soldier to load and unload the system.
HIMARS обслуговується командою з трьох людей – водія, навідника та командира, але автоматизована система керування вогнем дозволяє команді з двох або навіть одного солдата завантажувати та розвантажувати систему.
Now let us look at tactics and maneuvers and the process of how it is launched.
Тепер давайте розглянемо тактику, маневри та процес запуску більш детально.
Step one.
Крок перший. Військовий вантажний літак ес сто тридцять Геркулес транспортує HIMARS до місця призначення.
Lockheed C one thirty Hercules aircraft transports the HIMARS to the desired location.
Після посадки літака команда HIMARS буде готовою до виконання бойових задач протягом п'ятнадцяти хвилин.
When loaded, it can roll into the C one thirty operational within fifteen minutes.
Крок другий.
Step two.
Команда розвантажує HIMARS разом із системою перезарядки та запуску.
HIMARS launchers.
Крок третій.
Step three.
HIMARS рухається на відстань приблизно сімдесят кілометрів в сторону лінії фронту.
HIMARS battalion will travel to almost seventy kilometers or forty to the front lines.
Крок четвертий.
Step four.
Центр керування та командування відправляє дані щодо цілей, які потрібно знищити. Крок п'ятий.
Step five.
У випадку загрози HIMARS використовує можливість стріляти та втікати, що збільшує життєздатність команди та платформи.
In high threat circumstances, HIMARS uses a shoot and escape capability to increase crew and
Здатність HIMARS оперативно розгортатися, відкривати вогонь, пересуватися та перезаряджатися всього за декілька хвилин значно ускладнює завдання ворога знаходити та атакувати HIMARS.
HIMARS' ability to and reload enemies. Step six.
Крок шостий.
The HIMARS will then complete the load
Далі HIMARS виконує операції з перезарядки за допомогою підйомного механізму, який складає шість ракет різних калібрів.
to stack up six.
Існують різні типи ракет, але зараз ми розглянемо високоточну ударну ракету Lockheed Martin.
There are different types of missiles, precision strike missile.
Давайте розберемося в тому, як це працює в умовах симуляції бойового середовища.
Let's dive into how this works in a simulated battlefield. F thirty-five jets will conduct reconnaissance missions to track and destroy enemy targets that can seize as a threat to Allied forces A N A S thirty-nine already animated in a race F.
Літаки еф тридцять п'ять виконуватимуть розвідувальні місії, щоб відстежувати та знищувати ворожі цілі, які становлять загрозу для союзних сил. Літак еф тридцять п'ять, який знаходиться у глибокому тилу і перебуває приблизно в трьохсот кілометрах від цілі. Ворожий ракетний комплекс класу повітря-земля позначений як ціль номер один.
The target is a hostile surface Target number one is also a soft target.
Ціль номер два – паливний контейнер для поповнення пального ворожої техніки.
A.
Це говорить про те, що хаймарс може атакувати кілька цілей одночасно.
The HIMARS design is being alerted, and within fifteen minutes, the HIMARS missiles and moves
еф тридцять п'ять визначає ворожі цілі та передає координати до Центру повітряних бойових операцій, викликаючи бригаду артилерії, розташовану на значній відстані.
inside the HIMARS are ready to fire. The Precision Strike Missile was developed by Lockheed
Батальйон «Хаймарс», піднятий по тривозі, протягом п'ятнадцяти хвилин завантажує дві високоточні ракети і переїжджає в підходяще місце.
six inches and a diameter of seventeen inches with a new rocket motor and sensitive target fire.
«Хаймарс» випускає дві ракети з дуже коротким інтервалом, щоб підвищити елемент неочікуваності.
The HIMARS fired two of its missiles at very short intervals to increase the element of surprise.
Ось ви бачите дві ракети, які летять до своїх цілей.
This is a two precision strike missiles on its way to the two targets.
Ракети використовують джі пі ес-дані, щоб забезпечити точність польоту по цілі номер два і до ворожої позиції номер один.
The missiles use the G P S updates to ensure accuracy to travel fueling and then reaches a hostile.
В цих точках ракети наносять максимальне руйнування.
Optimized warhead uses pre-programmed fragments to increase lethality and maximize its area effects.
Друзі, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та пишіть коментарі, щоб випуски з перекладами виходили частіше.
So please kindly subscribe for more contents like these and help us reach the one million subscriber mark.